Після обіду вас тягне на сон, і це не дивно. Причину сонливості після вживання їжі визначили американські вчені, склавши рейтинг продуктів харчування, які несприятливо позначаються на працездатності людини. За результатами наукових тестів дослідники склали список популярних продуктів, через які ми можемо відчувати себе втомленими і розбитими. Так у цей топ-лист увійшли товари, найбільш популярні серед відвідувачів супермаркетів. Очолює рейтинг алкоголь. Спиртне швидко викликає сонливість, не дозволяє організму розслабитись, оскільки алкогольний сон ніколи не відновлює сили, стверджують учені. Погана новина для ласунів. На другому місці рейтингу опинилися солодощі. Виявляється, вони різко змінюють рівень глюкози в крові і тому швидко стомлюють організм. На третьому місці, як не дивно, дієтичне м'ясо індички. Виявляється, що білки, які містяться в ньому, володіють релаксуючим ефектом, що знижує працездатність. Далі за списком борошняні вироби, в тому числі макарони. Замикає п'ятірку лідерів смажена їжа. Як відомо, така їжа подразнює травний тракт і сприяє ожирінню. До того ж, організму потрібно на її перетравлення дуже багато часу і сили. Тому після щільної трапези смаженими котлетками відразу хочеться спати.